Вправа 503. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. Ну що ж, давайте читати по черзі задачі і думати, як їх розв'язати за допомогою рівняння. Перша задача. Учень задумав число. Якщо до нього додати 72 і від отриманої суми відняти 48, то отримаємо 179. Яке число задумав учень? Ну, давайте припустимо, що учень задумав число х. Запишемо тоді перше. Нехай учень задумав число х. Так, тоді за умовою, що ми можемо за умовою сказати? Отже, в нього було х. Якщо до цього числа х додати 72, так, і від отриманої суми відняти 48, від отриманої суми відняти 48, то отримаємо 179. Добре? Ну і тепер ми маємо розв'язати це рівняння, щоб зрозуміти, яке ж число задумав учень. Ну що ж, давайте подумаємо. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Невідоме зменшуване, щоб знайти, треба до різниці додати від'ємник. Отже, пишемо, що х плюс 72 це дорівнює 179 плюс 48. Ну що ж, давайте тоді стовпчик додамо. Отже, 179 плюс 48. 9 плюс 8 – це 17. 7 пишемо одиничку в старший розряд. 7 плюс 4 – 11, плюс 1 – 12. 2 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 1 – це 2. Отже, вийде 227 сума. Тобто ми пишемо, що х плюс 72 дорівнює 227. Чудово, як знайти невідомий доданок, як х тут? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х тоді дорівнює, треба від 227 відняти відомий доданок – це 72. Давайте будемо стовпчик тоді віднімати. Записуємо. Так, пишемо тоді 227 Відняти 72. Віднімаємо. 7 мінус 2 – це 5. А 2 мінус 7 не віднімається. Позичаємо. 12 мінус 7 – це 5. А з двойки забрали одиничку, це буде 1. Отже, вийде 155. Записуємо, що х у нас дорівнює 155. Ну, ми можемо написати тепер відповідь. Отже, яке число задумав учень, написати, що 155. Я запишу тут, щоб більше було місця. Отже, записуємо відповідь. Отже, яке число задумав учень, пишемо 155. Є. Ну і переходимо до другої задачі. Читаємо. У бензобаку був бензин. Під час поїздки витратили 42 літри бензину. Після того, як у бензобак долили 37 літрів, у ньому стало 40 літрів. Скільки літрів бензину було в бензобаку спочатку? Ну що ж, тоді пишемо 2 і записуємо, що нехай у бензобаку було спочатку х літрів. Записуємо. Нехай у бензобаку було спочатку х літрів бензину. Так. Тоді за умовою, давайте подумаємо, що ми можемо записати з умовою. Якщо було х, а потім витратили 42, то ми пишемо х мінус 42. Так. Далі, а потім долили 37. Пишемо плюс 37. І це стало 40 літрів. Дорівнює 40. Ну що ж, нам тепер треба розв'язати це рівняння, щоб зрозуміти, а скільки ж було у нас бензину спочатку. Ну, дивіться, оце невідомий доданок, це відомий доданок, а це сума. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х мінус 42 Дорівнює від суми 40. Треба відняти відомий доданок 37. 40 мінус 37 це буде 3. Тобто ми записуємо, що х мінус 42 це дорівнює 3. Добре? Тепер зменшуваний від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тобто ми пишемо, що х у нас дорівнює, треба до 3 додати 42. 3 плюс 42 це буде 45. Отже, пишемо, що х у нас дорівнює 45. Тобто ми дізналися, що на початку у нас було 45 літрів бензину. Записуємо зараз відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитують, скільки бензину було спочатку. Пишемо 45 літрів. Ну що ж, ось таке завдання, де ми використовували рівняння для розв'язування задач. На цьому вправу завершено.